Сьогодні наше завдання з дітьми в поході відпрацювати приготування їжі і розбивку самого табору. Поставимо палатку і приготуємо чайок з кашкою. Такі наші завдання. Первим ділом по приходу на стоянку всі біжать по дрова. А потім уже будемо варити кашу, обідать, ставити палатку, тренуватися перед нашою ночовкою, яка, возможно, у нас на наступні вихідні буде. Хто хорошо работає, той піде на ночовку. Хто не хоче работати, той не піде.
Ілля і Ярик. Ми тут ночували ці палатки.
Процес постановки палатки начався. На другій локації у нас буде процес приготовлення пищи. Перша частина нашої групи палаточку отработала. Альона ось уже її доскладує в чехол. Друга частина нашої групи вже поставили їсти, варить. Я оставляю дітям час на приготування і уходжу, хай самі готовлять. Зварили їсти, всі успокоїлись. Свої катаклізми у нас попроисходили, ну, про них ми умолчим. І тепер спокійненько собі їмо. А потім друга наша частина буде ставити ще палатку. На цьому все ще не закінчилось. Ось така каша. Покажу. Вкусніша, чого там тільки немає. Побут.
Арина, Ариночка, подай приправу, пожалуйста.
Наша по-братски руку. Спасибо. Я вам даже її отдам, а ви мені
Тепер наші чергові ставляють палатку і будуть її знімати. Всі ми повинні сьогодні потренуватися. Вже поїли, хорошо все. А ну покажи мені ящерку.
Така красива зелена.
Ага.
Ужас, як же я цих не люблю гадів.
Они почему-то зеленые, они больше агрессивные.
Вони, вони просто мерзкі.
Да? Да.
О, зібралась.
Пугає її.
Страшні, пугаючі ящерки.
<laughs> Все, утекла ящерка. Все ми зібрали, склались і повертаємось додому. Всі завдання, які ми ставили перед собою, ми виконали. Хтось он вже з кимсь прощається. Навіщо, тільки не знаю, нам ще в путі надо йти. Кашка осталась, забираємо додому, поїмо.
Артема не надо. Давайте ще раз візьмемо друг.
Два, три!
Капець повний.
Що ми повинні сказати, коли уходимо з якогось міста?
Спасибо, поляна!
Молодці!
Спасибо, що мене не вбили.
Все, в путь! До наступних наших зустрічей! У нас сьогодні такий виключно майже ж- жіночий колектив. Закінчили ми наш сьогоднішній похід. Діти чайку попили, стали веселі.
Знімай, то чекай, чекай.